Вітаю! Тема додатні та від'ємні числа, координатна пряма. Пряму з вибраним на ній початком відліку, одиничним відрізком і вказаним додатнім напрямом називають координатною прямою. Зобразимо горизонтальну пряму, позначимо на ній початок відліку, як правило, це точка О з координатою нуль. Одиничний відрізок задамо один сантиметр. Вказаний дода-, вкажемо додатній напрям, стрілочкою покажемо напрям Х. Якщо праворуч від точки О відкласти два одиничних відрізка, отримаємо координату два. Якщо від нуля відкласти праворуч три одиничних відрізки, отримаємо три і так далі. чотири, п'ять. Якщо ліворуч від точки О відкласти один одиничний відрізок, отримаємо координату мінус один. Два одиничних відрізки відтримаємо мінус два. Три одиничних відрізка ліворуч мінус три, мінус чотири, мінус п'ять, мінус шість і так далі. Тобто числа, які знаходяться праворуч від точки О, називають додатніми, числа, які розташовані ліворуч, називають від'ємними. Напрям від точки нуль праворуч називають додатнім напрямом, а від точки нуль ліворуч називають від'ємним напрямом. На цій прямій позначимо точку М і точку К. Число, якому відповідає певна точка на координатній прямій, називають координатою цієї точки. Тобто точка М має координату три, точка К має координату мінус чотири. Та точка О має координату нуль, точка Е має координату один. Зверніть увагу, як записують координати точок. Запиши координати точок, зображених на малюнку сорок два. Точка А знаходиться праворуч від точки нуль на один одиничний відрізок, тобто точка А має координату один. Точка С знаходиться на три одиничних відрізка від точки нуль праворуч, то точка С має координату три.
Точка L знаходиться на відстані один одиничний відрізок від точки нуль, але ліворуч, тому точка L має координату мінус один. Точка К знаходиться на два одиничних відрізки ліворуч від точки нуль, має координату мінус два. Точка Б знаходиться на відстані чотири одиничних відрізки від точки нуль ліворуч, тому має координату мінус чотири. Запиши координати точок A, B, C, D, E, F і зображених на даному рисунку. Бачимо початок точки нуль, одиничний відрізок, дві клітинки. Тому точка А має координату один одиничний відрізок і ще половинка, тобто півтора одиничних відрізка ліворуч від точки нуль, то точка А має координату мінус одна ціла п'ять десятих. Точка Б розташована праворуч від точки нуль, то додатній напрям один, два, три, чотири, п'ять і п'ять одиничних відрізків, тобто Б має координату п'ять. Точка С знаходиться праворуч від нуля на половину одиничного відрізку. Половину ми можемо записати як нуль цілих п'ять десятих. Наступна точка Д розташована ліворуч від нуля на чотири одиничних відрізка, тому має координату мінус чотири. А точка Е має відстань від нуля ліворуч на чотири з половиною, так як ліворуч, то має мінус чотири цілих п'ять десятих координату. І залишилась точка F, вона розташована праворуч від нуля, то має додатню координату один, два на два з половиною до дві цілих п'ять десятих одиничних відрізка. Наступне завдання – накресли координатну пряму і познач на ній точки, що відповідають числам. Спочатку ми повинні зобразити горизонтальну пряму, задати початок відліку нуль, одиничний відрізок візьмемо один сантиметр, тобто праворуч у нас будуть додатні числа п'ять, шість, ліворуч будуть від'ємні числа мінус три, мінус чотири, мінус п'ять, мінус шість. Задамо напрям додатній стрілочкою х. Так, позначаємо точки. Перша точка нуль, назвемо О, один назвемо, наприклад, А, два назвемо Б, мінус один С три цілих п'ять десятих, тобто вона буде розташована між трійкою чотири та посередині. Це Д. Мінус дві цілих одна друга знаходиться ліворуч між точками мінус два і мінус три. Нехай це буде точка Е. І мінус шість. Ось вона мінус шість F. Запишемо координати цих точок. F має координату мінус шість. Далі Е має координату мінус дві цілих одна друга. С має координату мінус один, О має координату нуль, А має координату один, Б має координату два, Д має координату три цілих п'ять десятих. Наступне завдання. Накресли координатну пряму, познач в ній точку М з координатою мінус три. Познач на цій прямій точку, віддалену від точки М, і далі завдання. Координатна пряма вже зображена, початок відліку нуль, одиничний відрізок один сантиметр, напрям додатній х. Позначимо на цій прямій точку М. Ось наша точка М з координатою мінус три. Тепер потрібно позначити віддалену від точки М на три одиниці в додатньому напрямі. три одиниці, тобто один, два, три. Тобто ми попали в точку О. Точка О з координатою нуль. Тепер від точки М на дві одиниці у від'ємному напрямі, тобто ліворуч. один, два. Ось наша точка, ну нехай буде К. Тобто ми маємо К з координатою мінус п'ять. Ну, третє, на чотири з половиною одиниці в додатньому напрямі. Ми вже відклали три, давайте ще чотири і ще половинку. Да? Тобто десь ось тут буде в нас точка С, наприклад, і її координата буде одна ціла п'ять десятих. І четверте, на три з половиною одиниці у від'ємному напрямі. У від'ємному напрямі ми вже два відклали, і ще три, і ще половинку. Ну, нехай тут буде, наприклад, N. Тобто точка N з координатою мінус шість цілих п'ять десятих. Рекомендоване домашнє завдання бачите на екрані. На цьому урок завершено. До нових зустрічей!